У нас збільшилась кількість умисних вбивств двадцять один проти шістнадцяти попереднім роком, але, слава Богу, всі ці вбивства були розкриті. Особи, які підозрювалися у вбивствах, направлені до суду. Суди деяких вже засудили, по деяких ще слухаються кримінальні провадження в суді. Навмисних вбивств, таких, які би мали замовний характер, у нас не було. Все більш, в основному це побутова тематика, але деякі були насильницькі злочини, пов'язані з пограбуванням.
Вже два убивства на побутовому рівні і пов'язані з вживанням алкоголю є у новому році. Тут, каже Олександр Богомол, по суті спрацювати міліціонерам на випередження неможливо, бо, дослівно, в кожну душу не заглянеш. У дві тисячі чотирнадцятому році також зросла кількість крадіжок, майже на півтисячі більше випадків, ніж у дві тисячі тринадцятому. Побільшало також викрадень автомобілів і випадків шахрайства. Водночас очільник У М В С в Тернопільській області запевняє, міліція стає якісно кращою і доповідає, особлива увага приділена боротьбі із корупцією. Міліціонери з Тернопільщини почергово несуть службу у зоні ато, в області правоохоронці працюють відкрито для громади і реагують на кожне звернення від громадян.
На кожній нараді я довожу, і це, я думаю, що не є секрет, і скажу перед вами про те, що ніяких кришувань не буде поки в Тернопільській області, ніяких кар'єрів, ніяких горілок, ніяких гральних бізнесів, ніяких пітард і всяких різних вибухових елементів не буде. Якщо буде якась інформація про те, що хтось собі дозволив якісь корупційні прояви зі, зі сторони працівників міліції, прошу або на сайт інкогніто, або в відкритому листі звертатися, ми будемо проводити службову перевірку.